На один клас безпеки у Шосткинській громаді стало більше. Цього разу його відкрили на базі Воронізької загальноосвітньої школи імені Пантелеймона Куліша. Цікавинки від рятувальників та представників Нацполіції, пізнавальна інформація та інтерактиви очікували на перших відвідувачів цього безпекового простору. Його підготували за всіма вимогами всеукраїнського проєкту з метою навчання дітей правилам безпечного життя.
Під час проведення даного заходу е, з дітьми е, було е, проведено інструктаж на різні тематики безпеки життєдіяльності. Також було оглянуто, в принципі, клас безпеки. І ми розповідали, і безпосередньо представники загальноосвітньої школи, для чого він створений, що в ньому діти можуть дізнатися, щось новеньке підчеркнути для себе, задля того, щоб в подальшому їх життя проходило більш безпечніше.
У класі створені всі умови, які дозволяють рятувальникам, поліцейським, медикам та педагогам організовувати різноформатні заходи з тематики безпеки життєдіяльності.
Є куточок пожежної безпеки, є куточок представників поліції.
В рамках заходу також відбулось практичне відпрацювання навичок застосування вогнегасника. Також дітям продемонстрували пожежний автомобіль та його спорядження. Слід зазначити, що це вже третій клас, який відкрито на базі загальноосвітніх закладів у Шосткинській громаді.
В подальшому безпосередньо планується відкривати в кожному навчальному закладі клас безпеки. Хочеться, щоб в кожному навчальному закладу, закладі дітки якомога швидше дізналися ту інформацію, яку і ми доносимо, і доноситься по різним засобам масової інформації стосовно безпеки безпосередньо життєдіяльності в наш неспокійний, на жаль, час.
На сьогодні такі тематичні класи мають вкрай важливе значення, адже в нинішніх умовах війни питання знань з безпеки підростаючого покоління є актуальним.
На базі даних класів безпеки постійно планується проводити різні уроки, скажімо так, да, стосовно безпеки життєдіяльності, тобто, окрім безпосередньо вчителів даного навчального закладу, також вже є така практика, що на територію даного класу безпеки будуть приходити як і на екскурсію, як і в цілому для проведення таких занять діти з інших навчальних закладів, і з ними також будуть проводитися дані лекції і бесіди.
Слід зазначити, що цей проєкт спрямовано на посилення профілактичної роботи з питань безпеки життєдіяльності здобувачів освіти, отримання знань щодо правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, розуміння алгоритму дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій та формування вмінь надання домедичної допомоги.